Привіт, це геша Майкл Роуч, і я хотів би розповісти, розповісти вам про нову програму SCIM, яку ми запускаємо. І, і насправді це зовсім нова ідея. Нова ідея. У мене тут я є певні нотатки, щоб переконатися, що я вам все розповім. Ця програма називається STEP, що означає SCAM, програм, teacher, teacher Empowered Program. і це новий і це спосіб новий навчання, навчання вчителів коледжу по системі ментального насіння. У минулому наші сесії сім, як ви мабуть знаєте, були розбиті на дві тижні дуже дуже інтенсивно дуже багато годин навчання щодня. Ми стартували рано вранці і продовжували до пізнього вечора. І з одного боку, це дуже приємно, але це досить інтенсивно. звичайно, все можна осягнути, і цьому можна швидко навчитися. Та з іншого боку, це мабуть не дуже зручно для певного кола людей, якщо у вас є зобов'язання на роботі, якщо у вас є певні зобов'язання перед сім'єю. Наприклад, якщо у вас, скажімо, молода сім'я, то я думаю, що важко витримувати ці два тижні інтенсивних умов коледжу, тож ми отримали кілька запитів від людей, які казали: дивіться, гешала чи можете ви зробити щось, що стане трішки легшим для людей, скажімо, для тих. У кого є сім'я або люди, які мають дуже напружений робочий графік, і їхня робота не дає їм додаткового часу для проходження двотижневого курсу. Отже, ми розробили з командою. Ми розробили дуже дуже гарну програму, і вона призначена для людей, які не можуть займатися цим інтенсивним двотижневим навчанням. І замість двох тижнів ми будемо робити чотири тижні і ми збираємося організувати, Організувати програму так, щоб ви могли завершити більше своїх обов'язків SCIM рано вранці, перш не зазвичай йти на роботу, і знову ж таки ви повертаєтесь ввечері і закінчуєте решту роботи на день і таким чином. Ви можете зробити свого боса щасливим на своїй роботі. Ви можете зробити іншого свого боса щасливим у себе вдома, і водночас зможете закінчити навчання SCIM. Тож ми спробуємо DCI рівень 11, який називається збільшення часу, що є новою концепцією тайм-менеджменту або збільшення обсягу роботи, яку ви можете виконати в той самий проміж часу. І я сам постійно цим користуюся. Я використовую це кожен день, і це дивовижний курс. Було б так дивовижно, якби існував спосіб. Справді, приділяти людям більше часу, а потім давати їм шанс робити більше речей у цьому короткому житті, які ми всі з вами маємо. Уявіть, якби ви могли зробити більше справ протягом дня, і ви б могли організувати свій час особливим шляхом. Ви можете проростити насіння часу. Ви можете збільшити кількість годин, і тоді ви будете набагато більш розслабленими та набагато більш продуктивними. Тож я вважаю, що рівень 11 – це дуже вдалий рівень, щоб стати вчителем DCI і вчителем SCIM та викладати рівень 1. Це чудово. Я б сказав, що це не тільки щось круте, але це дійсно дійсно дуже допомагає людям. І я вважаю найкращим, якщо я збираюся інвестувати свій час на те, щоб навчати інших людей, то я хотів би зробити щось, що дуже дуже їм допоможе, і значно змінить їхнє життя. І після курсу вони практикуватимуть, а через півроку повернуться до мене і скажуть, що ти дійсно змінив моє життя. Особисто я хотів би бути викладачем такого курсу, який змінює життя людини. Тож я думаю, що ми спробуємо програму СТЕП спочатку з рівнем DCI-11, щоб допомогти іншим людям збільшити кількість часу. І я думаю, що це чудовий спосіб стати вчителем СІЄМ і викладати DCI. цей курс, який ви зможете використовувати протягом усього свого життя. Ця інформація, якою ви зможете допомагати людям, все своє життя. І в цьому випадку це буде набагато набагато легше. Ми розпочнемо 12 квітня і продовжуватиме до 11 травня. Рано вранці, перед тим як ви підете на роботу, ви пройдете кілька занять. увечері, коли ви повернетесь, ви будете проходити певні уроки. Знову ж таки, переважно це будуть живі заняття з професорами. Ми розробляємо цю програму Степ для... Під, што, підлаштовуючись під людей у пекінському часовому поясі, тож я, у якій би країні ви б не були, особливо якщо вам в Азії, вам буде зручно записатися на програму СТЕП, і ми будемо її транслювати. Ми професори в різних країнах. Ми будемо вставати рано або залишатися до пісна, щоб викладати вам наші заняття. Що найменше деякі заняття. Як от деякі з моїх занять доведеться записати, але за лагом загалом все буде в прямому ефірі, і ми спробуємо цей новий формат. Якщо це вдасться, я думаю, що в майбутньому ми розширимо програму STEP, щоб дати людям набагато більше можливостей стати вчителями DCI. У нас я люблю про це говорити. Оскільки ми живемо у великому місті, то тут не вистачає лікарів, і це стосується викладачів SCIM та DCI. Нам потрібно більше вчителів. Нам потрібно більше поколінь людей, що передати ці дуже цінні курси, підтримуючи ці курси живими, підтримувати їх зміну та розвиток у майбутньому. І нам дійсно потрібно більше вчителів. Нам конче потрібно більше вчителів. І я особисто сподіваюся, що ви зареєструєтесь на цей курс. Я сподіваюся, що ви спробуєте програму STEP Якщо вона відповідає вашому графіку, якщо вона відповідає вашому стилю життя, хтось скаже, що я б краще залишився зі старим розкладом, тими застарілими курсами, я кра краще буду страждати протягом двох тижнів і все закінчу. І ми будемо пропонувати обидва формати, і ви зможете зробити свій вибір. Тож давайте спробуємо формат СТЕП. Сподіваюсь, ви спробуєте, якщо це відповідає вашому стилю життя, і я думаю, що це допоможе СІ розвиватись, А DCI допоможе більше кількості людей. Гаразд до зустрічі на бутній програмі СТЕП Рівень dci DCI-11» з 12 квітня по 11 травня. Дякую.